Із артилерії, реактивних систем залпового вогню «Смерч», «Ураган», «Град» та керованими авіабомбами ФАБ двісті п'ятдесят стріляли окупанти по Донецькій області. одинадцятьох людей травмовано, понад двадцять об'єктів інфраструктури частково або повністю зруйновані, серед яких житлові будинки, школа, адмінбудівлі, будинок культури та електрокомунікації, повідомляє прес-служба поліції області. Вчора зранку російські війська вдарили по Авдіївці. Двох місцевих жителів поранено. Це подружжя, дружина сімдесяти чотирьох та чоловік сімдесяти дев'яти років, повідомляє Донецька обласна прокуратура. У самому місті ще залишається щонайменше тисяча сімсот людей, серед них одна дитина, повідомив очільник тамтешньої адміністрації Віталій Барабаш.
На сьогодні в Авдіївці залишається тисяча сімсот двадцять дев'ять мешканців. Шукаємо одну дитину, поки що не знайшли цього хлопчика, все без змін.
На Бахмутському напрямку кількість атак окупантів зменшилася. Збройні сили України продовжують знищувати техніку та особовий склад російської армії, повідомив речник Східного угрупування військ Збройних сил України Сергій Череватий.
Було знищено вісімдесят п'ять окупантів, сто сорок один зазнав поранення, чотири ми взяли в полон. Знищено три гармати, реактивну систему залпового вогню «Град», зенітно-ракетний комплекс «Стріла-десять», також самохідний міномет «Тюльпан» та склад, польовий склад з боєприпасами.
Окупанти продовжують спроби захопити Мар'їнку, успіху не мають, повідомив речник Генштабу Збройних сил України Олександр Штупун.
На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили усі атаки противника в районах Мар'їнки, Красногорівки та Новомихайлівки. Окупанти завдали авіаударів біля Новомихайлівки, Великої Новосілки, Малинівки, Малої Токмачки та Благодатного Донецької області. В той же час противник обстріляв з артилерії Красногорівку, Мар'їнку, Максимільянівку, Побєду, Новомихайлівку та Катеринівку.
Олександр Забродін, Суспільне, Новини, Донбас.